Давайте, поехали.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні дуже такий бурхливий і непростий час, війна. Але ми з вами освітяни, ми з вами впроваджуємо ідеї краси, добра, людяності, мистецтва. І темою нашої, нашого спілкування є арт-технології в початковій школі як засіб творчого самовираження та самозбереження особистості. Ми знаємо, що особистість – це людина, дитина, да, і, звичайно, її треба формувати, розвивати. І для цього існують педагогічні технології, які пов'язуємо з ідеями майстерності, з ідеями е, так само плекання, вирощування. Да. Е, сучасні педагогічні технології – це синтез досягнень, це наука і практика, да, і ми спираємося на педагогічний досвід, ми спираємося на народну педагогіку, ми звертаємося на набутки наших європейських колег і так само залучаємо в нашу практику. Теж сьогодні ми використовуємо різні інновації і арт-практики, арт-технології, це інноваційні технології, тому що почали звертати увагу тільки в двадцятому столітті, а сьогодні ці технології розвиваються ще більше. І це особистісно орієнтовані технології, бо арт-технології, вони враховують особливості дитини, вони пов'язують мистецтво і творчість людини. Та? Знову ж таки, сьогодні ми говоримо про цифрове мистецтво, ми говоримо про нові можливості і так само арт-педагогіку, арт-технології ґрунтуються на можливостях сучасного медіамистецтва, цифрового мистецтва. Наприклад, звертаємо увагу на ідеї науковців. Бахтіярова підкреслює, що особистісно зорієнтовані технології, вони передбачають підтримуючу функцію вчителя, а учень є суб'єктом освітньої діяльності. Для нас важливо визначити мету розвитку наших учнів і звернути увагу на можливості нашого предмета мистецтва. Теж сьогодні дуже багато самостійної роботи учнів, і, зокрема, в початковій школі, да, бо дистанційне навчання, змішане навчання передбачають самостійну роботу. Так само важливо залучати учнів до творчості і до створення нового і Маємо теж враховувати інтереси, побажання, прагнення наших учнів. Коли говоримо про арт-технології, то так само для нас важливими є ідеї проблемного навчання і е, часто викладання мистецтва в початковій школі здійснюється саме за цією технологією. Тобто ми маємо проблему, наприклад, пізнання видів мистецтва, ми намагаємося розв'язати цю проблему, поговорити, що бачили учні по телевізору, що прочитали в інтернеті, да, які, якими вони видами мистецтва захоплюються. І таким чином ми формуємо творче мислення, ми формуємо критичне мислення. Теж вчитель є і фасилітатором, і т'ютором сьогодні. І звертаємо увагу на те, що проблемне навчання має етапи, да, є проблемна ситуація, є гіпотез, є аналіз і, звичайно, має бути висновок. Тобто учні, наприклад, познайомились з видом мистецтва кіномистецтва або з жанром мультиплікація, да? Тобто це все на сьогодні є актуальним. Арт-педагогіка теж спирається на проєктну технологію, тому що ми теж обираємо метод проєктів, ми вчимо учнів співпрацювати, ми пропонуємо різні групові форми роботи, роботу в парах, в трійках. Да? Ми теж створюємо цікаві мистецькі проєкти. Коли говоримо про проєктну технологію, звертаємо увагу на проєктну діяльність. У нас є пошукові проєкти, інформаційні, ігрові, творчі. Найбільше для нашого предмету мистецтва є творчі проєкти, да, актуальними, але, знову ж таки, використовуємо інші форми. Теж звертаємо увагу на зміст. Є музичні, театральні. Важливим є ідея інтеграції, є міжгалузеві проєкти. Знову ж таки, теж ми можемо обрати кількість учасників, парні, наприклад, або індивідуальні проєкти. Теж за тривалістю розрізняємо довготривалі, короткотривалі. І, звичайно, для нас важливо розвивати наших учнів, тому звертаємо увагу, залучаючи до мистецьких практик, на технологію розвивального навчання. Тобто ця технологія теж дозволяє мотивувати, розвивати інтереси наших учнів. Ця технологія сполучається з технологією розвитку критичного мислення, тому що дуже багато різної інформації, її треба упорядкувати, її треба, скажімо так, теж навчитися сприймати логічно сприймати, да, розвиваємо латеральне мислення, вчимо учнів висловлювати свої думки, свої відчуття, і це розвивальне навчання на сьогодні є актуальним. Так само уроки мистецтва мають бути цікавими, мають захоплювати, і ми говоримо про технологію інтерактивного навчання. Для нас важливо створити позитивну атмосферу навчання, для нас важливо мотивувати наших учнів, для нас важливо актуалізувати знання, да, бо теж учні люблять, наприклад, мультики або люблять наших вітчизняних артистів. Теж ми говоримо про формування ціннісних орієнтацій, ми формуємо е, патріотів, ми формуємо інноваторів. Да? Теж має бути самооцінка пізнавальної діяльності, учні мають розуміти, що вдалося, що не вдалося. Але зрозуміло, що теж для початкової школи основною освітньою технологією є ігрова технологія навчання. Наприклад, коли ми говоримо про ігрові технології, важливо звернути на ідеї Морєва, яка підкреслює, що ці технології ігрового навчання, вони дозволяють формувати світогляд, вони розвивають, вони дозволяють вирішувати ряд завдань, да, наприклад, дидактичні завдання пізнання, пошуку ефективних рішень, навичок комунікації. І, звичайно, сьогодні це дуже важливо. На уроках мистецтва ми говоримо, що арт-технології важливо пов'язувати з цифровою грамотністю, з інформаційно-комунікативними технологіями, бо ми можемо використовувати медіатрансляції, аудіо, відео. Теж сьогодні слухаємо підкасти, слухаємо музику в запису, дивимося відеозаписи, і це дуже важливо. Якщо ви погоджуєтесь, будь ласка, теж поставте знаки оклику в чаті, і я думаю, що ці технології для нас є актуальними. Теж сьогодні цифрове життя, цифрове суспільство, да, суспільство в смартфоні, учні використовують різні гаджети, і так само ми маємо на уроках мистецтва в початковій школі вчити їх, наприклад, шукати інформацію, як себе поводити в мережі інтернет і в соціальних мережах, да? Як, що таке системи Google, Мета і так далі. Да? Теж для нас важливо вчити перекладати тексти. Наприклад, сьогодні маємо дуже багато цікавих англомовних текстів, але не всі ще вміють спілкуватися англійською, да, тому ми можемо використовувати Google-перекладач або інші перекладачі. Зберігаємо і накопичуємо інформацію. Да, це може бути як телефон, наприклад, ми можемо Spotify використовувати і збирати наші улюблені пісні, так і, наприклад, знову ж таки, зовнішні накопичувати жорсткі диски або картки пам'яті. Використовуємо для організації процесу різні системи, теж звертаємо увагу на публікації в інтернеті. Коли говоримо про уроки мистецтва і про те, що ми використовуємо арт-технології, то, звичайно, звертаємо увагу на культурну компетентність. Ми в початковій школі знайомимо наших учнів з українською культурою, да, пишаємося набутками, і я думаю, що ви погодитесь, що ця компетентність нам всім необхідна, і нашим учням так само. Звичайно, арт-технології пов'язуємо з самозбереженням, самовираженням і формуванням громадянської компетентності, тому що ми говоримо про права дитини, про інтереси, потреби людини, дитини, да? І, звичайно, звертаємо увагу на набутки українського мистецтва. Раджу вам джерело, путівник українського мистецтва. Ви, я думаю, знайдете дуже багато корисної інформації. Коли говоримо про громадянську компетентність, то, звичайно, ми формуємо патріотів, говоримо про національну свідомість, про гідність, громадянську активність, чесність, совість і залучення до мистецтва, да, дозволяє подивитися на скульптури, подивитися на храми, подивитися на наші вишиванки, на наші пісні, обряди. І, звичайно, без цього ми не можемо сформувати наше наступне покоління. Арт-технології в початковій школі сприяють самовираженню і самозбереженню, і ми говоримо про те, що необхідно долучати учнів до пізнання культури рідного краю. Теж ми говоримо, що важливим чинником є світогляд педагога, да, совість педагога, зрілість педагога, бо учні початкової школи, вони копіюють, вони наслідують саме своїх вчителів. Важливо звернути увагу на громадянську компетентність, яка має компоненти, мотиваційний компонент, є когнітивний компонент і є діяльнісний. Тобто обов'язково залучаючи до арт-практик, наприклад, ми малюємо з вами віночок, да, подивіться уважно на слайд, є калина, є стрічка, да, отакі символи дозволяють нам мотивувати наших учнів, дозволяють е, так само створювати свої власні шедеври нашим учням і е, потім це втілювати в житті.
Звичайно, звертаємо увагу на когнітивний компонент, бо для нас важливим є культурний і духовний розвиток людства, для нас важливими є основні демократичні поняття в умовах війни, да, ми говоримо про свободу, ми говоримо про те, що маємо суверенітет, важливими є правові аспекти діяльності суспільства, інтегруємо знання з мистецтва з іншими курсами, так само звертаємо увагу і на колористику, і на символіку. Коли говоримо про арт-технології в початковій школі, то для нас важливим є формування вільної особистості, яка пізнає, яка потім буде створювати національні і загальнолюдські цінності. Для нас важливими є ідеї історії мистецтва і людства. Для нас важливими є ідеї толерантності, бо ми полікультурні, ми мультикультурні, да, маємо набутки релігії, звичаїв, культур, і е, так само на уроках мистецтва маємо про це говорити. Коли говоримо про мету е, здобуття знань про освіту, да, то звертаємо увагу, що для нас важливо не просто накопичення знань про події, явища в сфері мистецтва, а розуміння, да, як це буде впливати на майбутнє, як це впливало на минуле. Теж розвиваємо логічне мислення, розвиваємо критичне мислення наших учнів. Звичайно, арт-технології і пізнання мистецтва пов'язано з творчим мисленням, з емпатією, тому що це наше майбутнє. Для нас важливо звернути увагу на те, що Україна має древню і таку величну історію, культуру, да, це записано і ЮНЕСКО, це визначено іншими державами європейськими. Теж ми маємо розвиток української державності, ми маємо українську еліту, українську націю. Теж для нас важливо реконструювати пам'ятки, для нас важливо відтворювати історію. Знову ж таки, сьогодні, на жаль, багато зруйновано, але це теж наше майбутнє. Коли звертаємо увагу на розвиток культури і історії України, звертаємо увагу на Київську Русь, на Литовську Руську державу, на е, Козацьку добу, на Українську Народну Республіку, на, на гетьманат Павла Скоропадського. І знову ж таки, це маємо починати з початкової школи, да, і впродовж цього навчання е, звертати увагу на ці важливі речі.
Так само арт-технології пов'язані з ідеями комунікації, самозбереження. І ми говоримо, що теж для нас важливою є національна ідея, бо це єднання нації, це вдосконалення держави, це захист територіальної цілісності. Сьогодні в умовах війни і в умовах відбудови це дуже такі важливі ідеї. Це теж визнання європейських цінностей, це визнання прав і свобод людини і громадянина, і ми маємо це виховувати і формувати в наших учнів. Так само звертаємо увагу на мову національних символів. Наприклад, да, територія. Україна має свою територію, що є столиця країни Київ, що є органи влади, що прапор, герб. Да? Ми нещодавно святкували День прапора. Так само значущими є суспільні набутки. Наприклад, маємо різні події, культурні, маємо виставки, маємо, знову ж таки, власну кінопродукцію, і це теж для нас дуже важливо. Арт-технології пов'язані з краєзнавством, тобто за допомогою мистецтва ми можемо пізнавати наш край. Ми здійснюємо екскурсії або віртуальні, або, знову ж таки, за можливості в реальному часі. Ми можемо потім це намалювати, створити фільм, сфотографувати, зробити колаж і так далі. Теж має бути туристсько-пошукова робота, знайомимося з історичними і культурними діячами. Знову ж таки, пропонуємо різні форми для залучення учнів, наприклад, різні фестивалі. Теж сьогодні багато дистанційних фестивалів, але якщо є можливість, наприклад, у Львівському, да, Івано-Франківському регіоні провести фестиваль, то, звичайно, це дуже чудово. Теж парад вишиванок, різні свята, рушників, різні конкурси, різні е, можливості мистецтва. Да? Теж сьогодні для нас важливо звернути увагу на мистецькі public art практики. Тобто сьогодні ми використовуємо сучасні такі форми, наприклад, флешмоби, хеппінінги, колажі, фотомонтажі, перформанси, інсталяції. І це теж дозволяє захопити, це теж дозволяє е, зробити уроки мистецтва цікавими для наших учнів. Наприклад, хотіла, щоб ви звернули увагу на ідеї Мівона Квона, який е, класифікує Public Art за напрямами, що сьогодні актуально мистецтво в громадських просторах. Да, ми маємо виставки фотографій реалій війни, ми маємо, знову ж таки, виставки виробів наших майстрів з різних матеріалів, да, чи з соломи, чи з деревини, чи з глини. Так само сьогодні ми маємо твори мистецтва як публічні простори, Art Public Space, теж маємо Art Public Place, місця громадські простори. Да? І знову ж таки, сьогодні для нас важливий новий жанр мистецтво в громадських інтересах, Art Public Interest, тому що люди мають знати, що відбувається в Україні, які ми маємо набутки. Наприклад, проводяться виставки «Птахи миру», да, або наші герої сьогодні. І це дуже важливо. Хотіла звернути вашу увагу на такий вид діяльності, як колаж або асамбляж. І учні з задоволенням, да, створюють такі колажі. Знову ж таки, в інструментах Google є відео або фото, і ви там разом з вашими учнями можете створювати такі композиції. Теж використовуємо і створюємо фотоколажі, тому що учні полюбляють фотографуватися, як правило, дуже багато фотографій. Цікаві моменти життя ми можемо сколажувати і зберігти. Сьогодні для того, щоб зробити наші уроки цікавими і корисними, ми можемо використовувати можливості ШІ, да, штучного інтелекту. І, наприклад, така цікава програма, як Dipy, тобто це інструмент для творчості, який генерує картинки. Ви пишете текст, що ви хочете зобразити, наприклад, калину, прапор, стрічку, да, і за цими словами у вас буде згенерована картинка. Єдине, що краще цей сервіс працює англійською мовою, теж ви можете перекласти свої слова. Або Paint by Text, картинка за текстом. Ви можете редагувати фотографії, створювати презентації, і так само це гарний інструмент для того, щоб зробити уроки цікавими і корисними. Build My Story – це ШІ, який створює усні історії. Теж ви можете, наприклад, створити історію про прикраси учні початкової школи. Да? Дівчата, наприклад, полюбляють прикрашати себе віночками, стрічками, і так само ви можете ввести ці основні слова і побачити цілу історію. Так само ми сьогодні можемо робити наше мистецтво публічним. Наприклад, я використовую таку сторінку, як Pinterest. Раджу вам теж, дуже багато корисної інформації. Теж можете зайти до мене на сторінку Віка Ліра, подивитися нейрографіку, подивитися багато іншого матеріалу. Я цікавлюся різними системами і знаковими знаками. Теж, коли говоримо про сучасні інструменти, цікавою є програма Picasa. Я думаю, що ви теж використовуєте Canva або Picasa, і це дозволяє зробити ваші уроки цікавими і корисними. Хотіла ще звернути увагу на те, що уроки мають бути інтерактивними, можемо використовувати різні інтерактивні завдання, наприклад, Learning App, пазли, хмари тегів, хмари фото, інтерактивні картини, створювати інтерактивні колажі і слайд-шоу, афіші. І таким чином теж наші уроки будуть цікавими і змістовними. Я вам бажаю успіху і до нових зустрічей!